Сьогодні ми збираємось на наші перші змагання. Емма почала займатися фігурним катанням, і змагання проходять в Одесі. Ми виходимо в категорії Beginners, тобто початківці. З часом програма буде ускладнюватися і категорії будуть змінюватись. Окрім інтенсивних тренувань, ми ще підготували образ під номер. Це все дуже складно, як виявилось. Сукня по розміру, макіяж, зачіска. Тому що для фігуристів є окремі критерії для зачіски та макіяжу. Робимо гульку ось таку низьку. А макіяж робимо обов'язково з яскравими акцентами на очах та губах. Емма тут перевіряє, як все виходить, чи все гарно. Зараз наносимо трішки рум'ян та малюємо стрілки. Додали блискітки на волосся. Ой, як гарно вийшло. Ми вже зібралися, до нашого виступу ще година, але треба приїхати раніше, аби розім'ятися. Перед виходом на лід наші дівчата розминаються, стрибають та роблять розтяжку. В цей час проходять змагання в інших категоріях і можна подивитися на інших спортсменів. Ми дуже переживаємо, бо для нас це все вперше і є багато нюансів, які ми ще не знаємо. Хтось на ходу підшиває колготи, хтось замотує скотчем шнурки. І вже скоро виступає Емма. Зараз вона йде з тренером до ковзанки. Перед стартом ми дуже хвилюємось, я навіть боюся уявити, що зараз відчуває Емма. Перед виступом кожної категорії фігуристам надається п'ять хвилин прокату і треба встигнути повторити програму або деякі елементи.
Ого.
Емма виступає друга і вже готується до виходу на лід. Для нашої початкової категорії є набір елементів, які треба показати. За кожен елемент ставляться бали. Тримаємо кулачки за нашу Емму.
Давай, Emma!
Всім фігуристам кидають іграшки на кригу та квіти, які запаковані з усіх сторін, щоб нічого не залишилося на льоду. Програма триває всього трішки більше хвилини, але скільки праці та часу за цим стоїть. Я так пишаюся своєю донечкою. Побігла зустрічати та обігрівати мою фігуристку.
Все, умница, молодец.
А тепер загальне фото з нашою групою. Було прохолодно, діти змерзли, але всі такі щасливі.
Все они нормально стали. Красавцы.
Замоталися в плед та пішли на нагородження.
За третє місце Постернак Емілія.
В Еми третє місце, але це тільки початок. Будемо старатися і далі. Ми вже вдома і ось такі іграшки подарували. Такий ось масажер ручний, квіти різні, тут іграшки, котик, такий цікавий носоріг, капібара.
Ось така статуетка, грамоту дали е, та оцінки. Ще хтось подарував цукерки, і ось такий насичений день в нас вийшов. Дякую за перегляд, ставте лайк і залишайтесь з нами. Буде цікаво!